День тридцятий. Привіт. Привіт. Що бачиш? Вже скоро зустріну маму. Ти вже у Франківську? Він переправляє мене. В Станіславові. Стані... Станіславові. Е, Скоро буду. Е, Зараз буду переводитися з Рівне фабрики в Станіславів. О, цікаво, як ви зійшлися. Чомусь, а, ну, написала ручка, то чомусь закінчилась ручка, хоча нову взяв. Я не хочу. Да, це я писав. <clears throat> Ні, я то образи розумів і записував, а що він не хоче. Ну, ладно, далі, може, зрозумію, згадаю. Тю, ви ж батьки. То наше. А, він не хоче, він не хоче, щоб я, як, як вони зійшлися.
Я не хочу розповідати.
Все, зрозумів. Я не хочу, ну, щоб я бачив, як вони зійшлися. Тю, ви ж батьки. То наше. Добре, я і так знаю. Мама розповідала. Він каже, ну, мама, дружина, вона класна, добра. Я кажу, а чого тебе переводять? Просто запропонували, і там є німі. Тобто його з Рівенської фабрики переводили на іншу, тільки тому, що там з ним було важко спілкуватися. І, а в Франківську на фабриці там були глухонімі, і його туди переводили. Ну, йому запропонували, він погодився. І... Зрозуміло. Ще питання. Тобі показують пропорційно по рокам або по твоїм діянням? Немає рівномірно. Ну, нерівномірно. Там боляче і довго, а там просто сумно і швидко. Тобто, ну, зразу він наперед скажу, що е, ніякої пропорційності, е, там відчуттів болі, там або радощів, цього немає. Вони можуть зробити так, що е, максимально, якщо це треба для розуміння душі, Вони цю біль можуть розтягнути, да? І людина це не зрозуміє. Ну, душа, вона це не зрозуміє, вона побачить, вона переболить, її почистять, на то воно і чистилище. Але е, коли це все звужують, і, скажімо так, максимально швидко, ну, як кажуть, можна по каплі на голову капати, да? Це теж боляче і нудно. А можна зразу відро на голову вилити. Так ось, оце коротко відро на голову, це більше відчуття болю і провини своєї. Тому е, я так думаю, що це суд пращурів, і він називається один із перших е, суд пращурів, останній суд богів. Е, там, де вони вирішують, як е, цю деталь е, дати людині. От якщо по Гені, да, ми казали, у нього великі були проблеми е, з дівчатами і таке різне. І йому, ну, по тому, як він розповідав, да, він по бізнесу не так, е, не так йому було боляче, ну, то, що він там хитрив. Оця хитрість, е, да, йому, от знову, да, ми говорили про хитрість, і вона там випливала, саме хитрість. І в нього в бізнесі хитрість, а в житті були, ну, в молодості, там, в дитинстві дівчата. Тобто, щоб він це зрозумів. Якщо він це не зрозуміє, да, то може в наступному втіленні він буде дівчиною і дадуть йому такі випробування, що його будуть, е, так як він, дівчат, да, там смикав і що він там робив, е, то будуть так над ним, щоб він це, е, щоб він відробив цю якість. Тому ніякої пропорції немає. Ну, висновки будемо потім робити. Так, немає рівномірних, боляче і там і довго, а там просто сумно і швидко. В принципі, що я задав, в тебе може бути п'ять років за нашу добу, а може бути три роки за годину. Мабуть, так, якщо до вас прив'язуватися. Ну, тобто це він просто підтвердив, ну, мої висновки.